Да, і ми бачимо з вами те, що Росія почала ці вибори без виборів. І от дійсно слухав вашого попереднього спікера. Дійсно, ситуація на всій тимчасово окупованій території майже не відрізняється. Для нас взагалі було 4 дні назад шоком, коли вони розмістили 1,3 мільйони виборців на території тимчасово окупованої Луганщини. Ну, це взагалі смішно, тобто 10 років взагалі там майже нічого, значить, не відбувалося на території Луганщини. Люди туди їхали, все процвітало, нічого війни 2 роки вже не було, тобто все дуже добре. Ну, малюють цифри досить нереальні, це там і 15 тисяч в Рубіжному, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську 30, там 300 тисяч в Луганську малюють, ходять зараз, ну, взагалі жахлива ситуація. Але єдине питання, якщо там вже так голосували, то де наше місто Герой Попасна, яке було майже зруйноване, яке взагалі навіть виборчі округи не поставили, хоча до цього бігали там, паспортизували, шукали тих мешканців, які ще могли там залишитись. І те, що ми зараз бачимо, дійсно, як і по всій тимчасово окупованій території, усі ці комісії ходять і по домах разом з озброєними людьми, які там представляються і МГБ, і армія, і проводять ці вибори. На тих містах, де вони проходять, дійсно навіть не змогли на територіях, які окуповані з 22-го року, назбирати достатню кількість спостерігачів, і тому спостерігачів завозили з території Росії, тому що наші громадяни їх не знають і кажуть, що перший раз взагалі бачать. Про фальсифікацію, я думаю, тут навіть казати не буде про що, тому що, ну, ми пам'ятаємо 2011 рік, коли 146% випадково нарахували. Ну, а якщо вони рахують вже 1 300 000 мешканців, які там знаходяться на окупованій території, ну, повний бред, і тому тут слід дійсно очікувати те, що будуть масові фальсифікації по цифрах, і те, що вони там заявляють явку в 70%. Ну, я думаю, ми з вами побачимо явку набагато більше, аби сподобатись гауляйтеру путінському Путіну, і вони будуть робити все, що завгодно. Но якщо ми зараз отримуємо інформацію про те, що у нас на дільницях на наших люди, які не отримали паспорти, але проходили там повз дільниці чи приходили просто подивитися, їм паспорти російські видавали. Ви мені скажіть, про які списки може йти мова? Які вони могли складати списки, якщо паспорти видаються громадянам прямо біля дільниці? От питання дуже просте.
Пане Артеме, так, ви вже про це сказали, але все ж таки, от якщо говорити про домальовування цифр, от наскільки вони, російські загарбники, гіперболізують ось цю явку потенційну, так, от, і, можливо, навіть прокоментуєте в цілому по різних округах кількість виборців для псевдоголосування в перших виборах.
Ну, дивіться, давайте візьмемо ту ж саму Попасну, яка була, от вони взагалі її не зареєстрували. Ну, 20 тисяч, як вони висловились, там бандерівців було, які покинули місто, це ті, хто десь в цьому числі могли голосувати. Зараз залишилось там 200-300 осіб, колаборантів, в тому числі, які бігають. І, ну, от вам і всі цифри. Якщо ми розуміємо, наскільки був пошкоджений Сєвєродонецьк, ми знаємо, що більшість людей, які не змогли виїхати на нашу територію своєчасно, Вони переїхали вглиб Луганщини, там і в Старобільськ, і в інші міста. Тобто Сєвєродонецьк залишається взагалі незначна кількість до 5 тисяч чоловік. Вони малюють 15 тільки виборців. Ну, ось такі от цифри фальсифікації. Ну, 1 300 000, те, що вони заявляють загальне, і те, що вони розписали у своїй відомості по регіонам, як вони самі заявили, це списки, які складались під час голосування за кандидатів Народної ради ЛНР. Тільки у мене одне питання: за народну владу ЛНР не голосували ті території, які були в 22-му році окуповані. То про які реальні списки ми можемо взагалі казати?
Пане Артеме, зокрема, міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів, що у них є відповідний реєстр, де вони фіксують колаборантів місцевих, які переходять на бік окупаційної влади, які допомагають, зокрема, в організації таких псевдовиборів. Скажіть, будь ласка, чи подібну роботу проводиться, зокрема, у вас на Луганщині?
Звісно, адміністрацією проводиться ця робота. Це не тільки по виборах стосується, ми і раніше цю роботу проводили і передавали правоохоронцям нашим. Це стосується і всіх тих зрадників, які, працюючи в районних адміністраціях, будучи депутатами чи головами тих чи інших комунальних підприємств обласної адміністрації, районних адміністрацій, які зараз пішли на співпрацю і очолюють там так звані підрозділи їх адміністрацій російських, всі вони будуть відповідати. Всіх людей цих ми знаємо, виявляємо, передаємо правоохоронцям. Я думаю, щойно ми звільнимо територію, їм прийдеться за це відповідати. А якщо вони думають втекти, повірте, наша правоохоронна система працює дуже добре і наздожене кожного. Я в це вірю.
Пане Артеме, дякуємо. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, коментував ситуацію, допомагав.